Так, почалась гра з Нікою.
Сірий, не просідаємо, будь вірі. Добре, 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 Бей. Мішка грає. Друга сторона. Браво. Сірий, просимо. О, давай, ще, тікай.
Йо-моє, обрізка.
Набирай мозок. Хорош. Парипа! Що ти робиш? Сергій, ти на якій позиції граєш? Макар! Чому він вийшов на Богданчик, ти в середині зараз? Міш! Задовбав ти себе передачами вже! Ширше! Рухай вперед! Рука! Коли ти будеш дисципліновано працювати на своїй позиції? Для чого вперед, якщо там кучність дуже велика? Алло! Максим, ти будеш працювати чи ні?
Через зад, Ром, через зад. Чого ви не граєте?
Один! Йо. Браво!
Добре!
Браво! Браво, Макар, браво, Максим!
Молодець, Макс! Супер!
Макс, не забувай йому трошки допомагати в обороні. Сірий, не убий, будь ласка, позиційно центр поля.
<coughs> 1-1.
Міша, дисципліновано на своїй позиції. Ще Макар, ще Макар, він помилиться, допрацюй. М'яч подавав тобі. Півзахисник кидає. Серий, міняємося з Макаром, Серий. Макар, Макар, міняємося, Макар, зайди в середину. Міша грай біля тебе, Міша за тебе. Та, ширше, Макар. Воротар може. Мішка грає. Ззаді, Міш. Добре, добре, нічого, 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 добре. Іди, іди, Максим, іди, іди, і обіруй, обіруй сміливо.
До м'яча.
Ще Валер, грай, грай, грай. До кінця. Давай, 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 давай. Тобі не бійся. Парипа вже грає, Парипа біля тебе. Мішка, маєш свого півзахисничка. Бровочку шукай, нападаючи, просить. Обіруй. Один сірий, друга сторона, Захар грає.
Здорово, здорово, здорово.
Браво. Ближче, Макарич. Зеля, ближче. Мішка себе.
Ззаді гравець від воротар.
Козачок де? Козачок де?
Собі клади, друг, не бійся, собі грай в футбол. Мішенька просить. Ще воротар. Міш, ти як не заб'єш, розумієш, нам суперник не заб'є. Друг. Ще раз йому. Добре. Шевчук грає, Шевчук і на стінку працюй. Бровка своя. Хорош, ще, не кидайся. Ще. Браво, і один, да. Біжи, Макар, вперед. До воріт біжи, до біжи.
Зустрічайте, зустрічайте, зустрічайте.
І. Здорово, здорово.
Троє їх, три і один біжить паралельно.
Майже 18.
Ні, то це питань нема, але біжить.
Один. Шукай бровку. Марк. Браво.
Ідеально.
Макар до воріт ближче. Ліва б'є. Хорош.
Ще до кінця.
Постійте, почекайте, може вкрав.
Браво. Ширина, друга сторона, швидше м'яч рухається. Макар, свій півзахисник, шукай праву смужку. Во. Обігруй. Стріляй. Браво, браво, Марк. Добре, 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 так. Біжи, Ковінь. Макар працює, Макар працює. Ой, здорово. Серенький, серенький, уважніше. Макар, не відпускай його, все одно дожимай до кінця своїм гравцем, коли пресингуєш глибоко. Працюй, Макар, працюй, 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 він помилиться. Серий, міняємося, Серий. Мішка грає, Мішка грає, захисник грає. Друга сторона, дуже жорстка передача. Мішка, друга сторона, боїшся через нього, дай через Тадея. Бачиш, жорстко, жорстко передачу давай. Бачиш, м'яч тримає, тут трава трошки відрізняється.
Така гра.
Сім. Страхуй Серегу, сердиться, більш не треба зараз. Ножки кидаємо, ножки.
Сюди, Мішка, ну. Браво, браво, браво. Дуже добре, правильно шукою підставляв. Правильно. Серий серединка, Серий. Захар трошки нижче, Захар. Воротар грає. Брат собі, добре. Мішка грає. Рухай вперед. Макар, шукай, будь ласка, щілину, Серий, зв'яжи. Серий! Серий дуже високо, один спокійно. Ще ближче, Серий, до нього. Нападаючий, далі забирай. Бровка своя. Браво. Рухай вперед. Обігруй сам. Макар, до воріт рухайся. Браво, браво, Макс. Макар, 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 Макар. Рухайся до воріт, звільни, будь ласка, йому простір трохи.
Ах. Ах. Тадей, Тадей!
Один. Пацани, захисники, Мішка, тут, бач, друга помилка, маєш 2-0. 2-2 м'яча. Ще обігруй.
Спиною не розвертайся до...
І... Макс, дальній раніше, Міш.
Я не знаю.
Міш, зберігай, будь ласка, бо обрізка дорого коштує, Міш. Блін, біжи. Зіграли.
8:25.
Дякую.
Я не знаю, що не
Друга.
Ні, це
Браво.
Галицька 139 свято.
Що?
Це я.
Та ну.
Галицька 139,
Галицька 139 це
що біля тебе?
Як там? Бляха.
Вот. Там всюди трохи, тут трохи не судиться.
Метрів він б'є, навіть не
Ну та як, м'яч руками граємо, або послідовно. Я говорю жовтому, що там руки не було, тому що йому відскочив від землі. А він каже, що була. Тут так само рукою підіграв собі. Бровка. Ну, плотніше. Тадей, Тадей, якщо перекривають захисника, що потрібно робити? Тадей! Один. Дай пас. Рухай. Друга сторона закарає. Довго.
Ще раз, ще раз.
Здорово. Один. Один, Захар, проси. Обігруй. Ще рухайся. Ще, ще, ще до кінця. Захар, проси.
Ззаді.
Рушся трошки.
Дальше, дай.
Дай, продовж. Добре, здорово. Серий, тебе немає в центрі зовсім. Пас вперед! Підніми голову! Шевчук, відпочинь, Шевчук. Макар до мене, Макар! Шевчук до мене! Зараз вибіж. Що я граю? Владик, там мав бути простріл. А ти робиш небезпечно атаку в свої ворота. Влад, я вже поставив тепер ліву ножку під зручку.
Давай, здорово!
Один.
Прибери м'яч! На ногах.
Друга. Друга, йди, йди, Владислав. Ще, ще, Захарчику, ще. Без фола. Ближче до гравця, за Макар!
Давай, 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 давай! Василю!
Тікай, Влад, тікай!
Ой, здорово.
Тікай! Бий, Сань!
Ближче, ближче, Влад.
Спокійно, Саш, спокійно, спокійно.
Мішка, Мішка тут гравець, Міша.
Там, ні, ні.
Макар ближче. До гравця, Макар. До гравця.
Біжи, Шу.
Сашка.
Один.
Давай!
Та йо-моє! Та капець.
Гуляк, це твій хлібушка. Треба забивати.
Давай, Влад, біжи!
Низ.
Чого нікого не? Так, давай, давай, давай!
Наш, Артур, до мене, що тут на ширше зіграй.
Сіли, сіли, Влад, сідай!
Влад, Влад, та тобі треба в м'ячик грати, а не стояти такий чистий. Один. Серий, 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 включай.
Віддай пас, віддай пас! Тікай, Влад!
Ще, Сережка, ще, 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 ще. Серий, включи, Серий. Захар, відпочинь, Захар. Захар. Ширше, Влад. Давай, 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 давай. Один. Один. Та не вау, Влад, Влад, жодної корисної дії, ти або не дограєш по м'ячу, або просто втрачаєш. Мирослав, давай трошки акуратніше з м'ячем, зайди в серединку, брат. Виграй, Сережка, виграй. Іди, іди, Саволячок.
Борись, Влад!
Вставай, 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 друг.
Хорош, Влад, хорош! Давай, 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 давай!
Здорово, страхуй, Владислав його! Страхуй, Владислав його!
Помагай, Владик, помагай! Спокій! Виходь!
Андрій! Андрію! Ще Саволяк, ще, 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 ще Саволяк, не кидайся. Ще Саволяк. Бровку шукай. Друга сторона, Саволяк. Працюй, Саволяк. Мішка спокійно, ширше, Владику, ширше, Влад.
Мішка, Мішка, треба Мішка, бля! Міша, не треба було тут супроводжувати м'яч, а потім його в аут вибити. А раніше передачу дай, друг. Макарчик трошки ближче до Міші. Макар. Маєш парипу. Рухай по своїй.
Кулініч красавчик.
Так, він сильний, Куліник дуже сильний.
І? Що?
Бач, філософ, так і не навчить тебе життя. Я просив, дисципліновано захисник має грати.
Це вже не ігри тих дітей, що грають.
А дисципліною тут навіть не пахне ігровою. Половина м'ячів так залітає.
Це небезпечно, він не
Макарич, Макарич, знайди гравця, ви зараз просто неактивно. Гравець, Макар, ти до гравця ближче, він страхує тебе. Та там плотненько з ним зіграй. Ще, Савуляк, ще! Допрацюй, молодець, молодець, Савуляк. Здорово, Мішенька, до кінця, Серий під низом просив. Бровка шукай. Ще, Владик. Як коротко, я не сказав, що
Так самі ви.
Маєш Мішеньку біля себе, дай, бо він хай зараз ще раз перевезе.
Так.
Питання просив і все. То що він говорить? Більш нічого, ці хай бігають, а?
Дай бровку. Да, нічого, добре, добре, Влад.
Синій.
Шукай на дай йому, дай.
Забрати Мазур.
Працюй, працюй, Владик. Один Сергій. Мішка грає.
Ще, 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 ще.
Трошки грає.
Боріться, хлопці.
Біжи, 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 Стась.
Один. Михайло, тобі передача Макара,
Стаса ж.
Будані.
то навіть на городі шапкою працює.
Вперед тільки чекай.
Ну, ручка. Друга, спокійно. Право. Ще Андрушенька.
Кулініч, Кулініч, Кулініч.
Андрій буде готовий.
Андрій, я просив не спиною до воріт, півбоком, бо це втрачає жодної корисної дії за цілий день, Андрій!
Ой, здорово, давай, давай, Влад, роби роботу.
Один, один.
Давай, давай.
Так, так.
Дань, Дань.
Там підігрує, забиває.
Чуть-чуть сюда, чуть-чуть.
Давай, Влад, забивай.
Не, сюда, сюда.
Давай.
Просто
Давай, дальня.
от такі.
А де Вадиму найб'є?
Включись, включись, включись.
Вадим пробуй.
Пас! Браво! Іди, Владику, іди, іди, дружочок, іди, братик. Ще, Владиславчику, ще!
Ще, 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 ще.
Молодчинка Самоляк, нічого, що добре.
Саша є!
Хорош, Мішенька.
Давай, Стась. Давай, Владуха, давай, давай.
Серий, буде втрата, боротьба дуже слабенька, серенький.
Саш, дай ще.
Все по корпусу дуже слабесенько.
Добре дав. Ну, ліво!
Добре, але сильніше, сильніше лівою.
Хорош, хорош. Нічого.
Сьогодні Івана Корипа йде, зараз буде.
2-1 програли.